Саме у Бахмуті вперше на Донбасі підняли український прапор. Кожен українець повинен знати історію Бахмута. Це моє глибоке переконання. Сьогодні я коротко розповім про місто Бахмут, яке у 21 столітті є найгарячішою точкою на планеті Земля. Це українське місто з дуже цікавою історією. Назва міста походить від річки Бахмутки, і вперше про неї згадують у 1571 році. Тоді на річці знаходилася сторожа для охорони цієї місцевості, але про поселення ще не говорили. У середні віки територія сучасного Бахмута була частиною Великого Дикого поля, яке належало кримським ханам та московським царям. Але справжніми власниками були козаки, які не дуже цікавилися подіями в Бахчисараї чи Москві. Вони мали свої погляди на життя. Ізюмські козаки перші зацікавилися Бахмутом, а вже у 1654 році українські козаки почали переселятися на територію Слобожанщини з правого та лівого берегів України. Козаки виявили інтерес до Бахмуту через його сільницю, яка приносила великі прибутки. Московський цар Петро І забрав контроль над соляними промислами, що стало причиною конфлікту з козаками, які мали свої варниці. У 1701 році за наказом царя у Бахмуті розпочали будівництво фортеці, яке тривало 2 роки. А вже у 1705 році почалося селянсько-козацьке повстання Булавіна, яке мало на меті вигнати московську владу з козацької місцевості, де на той час діяла антимосковська коаліція, у яку входили слобідські козаки, запорожці, дончаки та татари. Це повстання стало частиною операції з визволення України з-під Московського царства, яку проводили наш гетьман Іван Мазепа та шведський король Карл XII. Московському царству довелося витратити багато ресурсів та часу, щоб розгромити повстання. У результаті 17 липня 1708 року Бахмут був взятий штурмом та знищений.
Історія українського Бахмуту продовжується навіть після придушення повстання. Козаки і далі почали заселяти територію, що призвело до розвитку великого міста. Проте епідемія віспи, яка сталася у 1718 році, забрала багато життів. У наступному році ще більше козаків з'їхалося до Бахмута з інших полків, що становило орієнтовно 1000 людей. Після захоплення Криму Російською імперією у 1780-х роках Бахмут втратив свій статус як великої фортеці на кордоні та центру соловаріння, оскільки було дешевше везти сіль з кримських солончаків, але невдовзі соляні промисли знову наберуть силу. У 18 столітті Бахмут був серйозним і політичним центром. Залізниці Харків-Маріуполь і Харків-Попасна, побудовані в 1878 році, сильно вплинули на розвиток Бахмуту. На початку ХХ століття тут з'явилися банки та заводи для металообробки. Московські шизофреніки зробили Бахмут адміністративним центром слов'яно-сербської території, бо вважали, що тут жили серби та інші слов'яни. Варто знати, що раніше територію справді хотіли виділити для вигнанців з-під Турецької імперії – сербів, чорногорців та молдаван. Але при перевірці Бахмута як слов'яно-сербського центру виявилося, що там живе значно менше слов'яно-сербів, ніж очікувалось – лише 1264 людини, а мало бути 4264. Округ, утворений московитами, був розформований. З тих пір Бахмут став центром поселення в повіті і почав розвиватися як політичний і економічний центр з 1870-х років, коли були відкриті великі поклади кам'яної солі. У Бахмуті видобувалося 32 тисячі тонн кам'яної солі на рік, що робило його однією з найбільших солеварних промисловостей за видобутком. За даними перепису населення Російської імперії 1897 року, більше половини жителів Бахмутського повіту були українцями, а лише третина – росіянами або русифікованими. У Бахмуті переважала українська громада, і саме тут з'явилися перші україномовні збірки поезії. Але, на жаль, російський уряд забороняв українську мову. У 1917 році ситуація змінилася, коли громада над будівлею колишньої земської управи у Бахмуті вперше на Донбасі підняла український прапор. Тоді було зрозуміло, що Бахмут – це абсолютно український край. Але коли у лютому 1918 року прийшла окупація, більшовики не пробачили цього і розпочали масові розправи у місті. На щастя, армія УНР вибила більшовиків з міста через кілька місяців. У цей час Бахмут активно українізувався, відкривалися школи та інші заклади просвіти.
Однак вже через рік місто стало ареною боротьби, а більшовики трощили його від 1919 до 1920 року. З приходом радянської окупації на територію України Бахмут став містом-центром Донецької губернії замість Луганська, що включала не тільки Донецьку та Луганську області, а й частину Ростовської області, де проживали більшість українці.
Більшовики перейменували Бахмут на Артемівськ у 1924 році на честь Федора Сергєєва, що мав позивний псевдо Артем, якого радянська влада вважала знаковим партійним діячем.
Адміністративний центр пізніше перемістився до Сталіно, нинішнього Донецька, через більшу кількість населення та промисловість. У 1930-32 роках більшовики тероризували Бахмут. Це сталося після того, як місто втратило статус центру Донецької губернії і почалося переслідування української інтелігенції, вчителів, музикантів і письменників. Більшовики провели масовий голодомор у 1932 та 33 роках, який забрав життя 3255 особам у Бахмуті, а загалом знищив близько 25% населення. Варто зазначити, що Бахмут є батьківщиною великої кількості українських діячів культури. У 1850 році в Бахмуті почав свою роботу завод шампанських вин під назвою Артемівське. Він був заснований Едмундом Фарке, бахмутчанином німецького походження, який розпочав виробництво алебастру в 19 столітті, що призвело до утворення підземних штолень з однаковою температурою 12-14 градусів.
Після Другої світової війни в 1950 році шампанське стало модним в СРСР і було прийнято рішення використовувати алебастрові виробітки для створення заводу шампанських вин.
У той час промисловість у місті розвивалася. Це дозволило розбудувати соціальну сферу. У 60-х роках побудували новий кінотеатр «Космос», центральну поліклініку та вперше запрацювали тролейбуси. Кожні 5 років відкривали по 2 школи та 4 дитячих садки. У 1991 році в місті знову підняли український прапор, а на референдумі 1 грудня того ж року 86% учасників висловили підтримку акту проголошення незалежності України. Містяни зрозуміли, що прийшла незалежність. На 23-му році існування України як незалежної держави знову настали часи, коли окупаційні сили повернулися. Російські війська окупували Бахмут у 2014 році, але українські захисники звільнили його 4 лютого того ж року.
Постановою Верховної Ради від 4 лютого 2016 року було вирішено повернути історичну назву Бахмуту, який совєти колись назвали Артемівськ. І з того часу місто офіційно має назву Бахмут.
У 20-х роках 21-го століття місто Бахмут є найгарячішою точкою на планеті Земля.
Незалежна Україна знову бореться з потворами-окупантами. Більша половина міста вже зруйнована, але українські військові докладають надзусилля, аби Бахмут назавжди залишився українським.
Українське місто Бахмут ніхто ніколи по-справжньому не взяв. Хоча місто можуть зруйнувати. Приклад Варшави доводить, що навіть з руїн можна повстати. Я маю план зробити серію відео про всі міста та села України. Я знаю, що це важко, але я розраховую на вашу підтримку. Будь ласка, пишіть у коментарях, про які міста ви б хотіли почути. Я дякую вам за увагу, також дивіться мої попередні відео, ну і очікуйте на нові. До зустрічі!